Супермаркет А Т Б. Подивимось знижечки. Так, перше манго сушене. Гарна ціна. Так, скільки тут грам? сто грам. Угу. І горішки своя лінія. Також мигдаль, мигдаль і ядра мигдалю. Мед своя лінія. По таким приємним цінам. А ще манго. Шматочки в сиропі по п'ятдесят вісім дев'яносто. Помідорки чері сорок чотири дев'яносто. А це морська капуста, своя лінія. І морква розумний вибір. Пиво чернігівське по двадцять шість дев'яносто. Сидр Вілла Б'янка. Пиво Гараж двадцять дев'ять тридцять. Пиво львівське вісімдесят вісім дев'яносто. Ікра Норвен сорок дев'ять сімдесят. І ікра імітована, смак лосося п'ятдесят сім двадцять. Так. І корка водний світ п'ятдесят один дев'яносто. Так, горбушка. Оселедець своя лінія п'ятдесят вісім п'ятдесят. За скільки ж грам? двісті сорок грам. Угу. Угу. М'ясо мідій п'ятдесят дев'яносто. Тут хот-доги. Ковбасний ряд. Так, криптошопіки. Отримуй ковбасний ряд сорок чотири п'ятдесят. Яблука п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять. Кавун безнасінний двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Правда, їх небагато залишилось. Манго перший гатунок п'ятнадцять гривень за сто грам.
Апельсини. А, грейпфрути, сорі, шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Слива п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. Така сливка. Персик. Перший гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Нектарин дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. А лимони в нас перший гатунок вісімдесят три дев'яносто п'ять. Так, банани п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. Це краща ціна, напевно, на сьогодні. Так, гранат двадцять вісім дев'яносто, напевно, теж за сто грам. Ківі. Перець гострий. Сухі сніданки Акса мюслі сімдесят один дев'яносто. Так. Око. Сухий сніданок тридцять п'ятдесят. І батончики Ітмі шістнадцять з половиною гривень. Угу. Так, ще такі батончики фітнес по двадцять тридцять. І от такі. Угу. Так, своя лінія кульки сімдесят один сорок. І тут навіть по шістдесят п'ять п'ятдесят. Я візьму собі, буду смакувати. Ціни на випічку які. Що у нас? Кава сорок вісім. Холодна. Ось. Тісто.
Варенички. Так. Так, крабові палички. Хто полюбляє, є певні акції. Креветки поки що без акцій, а ні. Є й акція на креветки. І креветки «Водний світ» двісті шість шістдесят. Мастерфіш, фарш лососовий шістдесят два сімдесят. А це що? Автотенія, тушка «Водний світ» сто сімдесят дев'ять дев'яносто. сто вісімдесят гривень. Так, морозиво «Розумний вибір» сто два дев'яносто. І також «Розумний вибір» теж сто два дев'яносто. А де воно? Ось оце «Розумний вибір». Бо не знаю. Так, морозиво «Рудь» дев'яносто дев'ять дев'яносто. Лімо, а де ж Рудь? Ось. Чорниця ожина. Оце воно. Три ведмедя, Монако. Ось Монако. По сто три гривні дев'яносто копійок. І акція знов на гарний київський пломбір. Мені він подобається, до речі. Так, Лімо двадцять шість п'ятдесят. І ще одне лімо тридцять вісім п'ятдесят. Це морозиво маракун. Ласунка. Макарун, сорі. Так, морозиво лімо. Вельвет. Ось вельвет.
Так, ласка тридцять сімдесят. Угу. Тепер Олівер Сміт двадцять один дев'яносто. Це, напевно, він. Так. Угу. Своя лінія. Ласунка малюкам. Ось малюкам по двадцять два дев'яносто. Що у нас тут? Руді Ескімос. Ось бачимо тридцять шість дев'яносто. Угу. Ну, власні марки А Т Б, на них знижки. А ось тепер соки. Так. Гранат одеський сорок три п'ятдесят. Наш сік теж одеський сорок три п'ятдесят, мультифрукт. Це власна торгова марка А Т Б тридцять один сорок. І апельсин п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Так, теж власна торгова марка А Т Б. День у день тридцять один сорок. Ось ще мультивітамін. Так. Томатний почем тридцять вісім сорок. А садочок для порівняння шістдесят шість сімдесят. Сандора. Кортекс теж з акцією. Угу. По Джафі акція на ананасовий сік. Галіція. Томатний сімдесят три дев'яносто. Капрісон двадцять чотири шістдесят. Це дитячі соки маленькі, двохсотграмові. По воді.
Розумний вибір вода дев'ятнадцять п'ятдесят. І ще одна вода розумний вибір чотирнадцять двадцять, сильно газована. Так, акція своя лінія Трускавецька п'ятнадцять шістдесят. І знов Трускавецька, тільки вже... А, опять не газована. Так. Моршинська мінеральна не газована сімдесят дев'яносто. Трускавецька слабогазована п'ятнадцять шістдесят. Моршинська не газована без акції двадцять п'ять сімдесят. Так. Миргородська знов без акції двадцять сімдесят. Так. Рео і Детокс п'ятдесят три дев'яносто і сімдесят сім дев'яносто. Перлинна криниця двадцять один дев'яносто. Поляна квасова, маленька така, тридцять дев'яносто. А ось поляна квасова повнорозмірна, півтора літрова, тридцять вісім сімдесят. Так, з ароматами апельсина лимона. Своя лінія. п'ятнадцять десять. Солодка вода. Так. Своя лінія спочатку. Так. Живчик по тридцять дев'яносто. З соком яблука газований. Фанта сорок чотири дев'яносто. Угу. Швепс. Так, Пепсі Манго тридцять три вісімдесят. Один літр. Квас. Опілля тридцять вісім сімдесят.
А якщо додати трохи лимонного лайму, зі сквізера прямо в
Акція на квас Тарас.
Для ідеального вечора в хаті.
Ярило п'ятдесят чотири шістдесят квас великий.
Якщо не easy, то easy.
І чай Шерлок.
Українським сонцем. Саме з таких томатів, вирощених в Одеському регіоні, виробляється томатне пюре «Маленький кухар».
На нього акція.
Приємне на смак та аромат, без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі. В зручній картонній упаковці. Воно надасть яскравого насиченого томатного смаку будь-яким стравам. Томатне пюре «Маленький кухар». Найсвіжіший смак твоїх страв.
Black Royalty.
Якість продукту гарантує Одеське бюро дитячого харчування.
Теж акції на нього по п'ятдесят шістдесят.
Суттєво заощаджуйте на покупках з ексклюзивною карткою А Т Б. Тільки з шостого по дванадцяте серпня. Печиво цукрове третій з кокосом або з арахісом торгової марки «Своя лінія» сто грамів зі знижкою двадцять три відсотки.
Ловари сорок один сімдесят. І подарунковий набір.
Бюджет збережений, коли є картка А Т Б. Пропозиція діє до повного розрахунку карткою А Т Б від банків партнерів, а саме від Райффайзенбанку.
Йогода теж з акціями і без акцій.
З давніх давен наші предки робили мотанки, обереги від усього недоброго.
Кава.
Торгова марка «Мотанка» – це теж оберіг.
Так.
Мотанка для тих, хто хоче.
Купувати товари високої якості за помірними цінами. Власна торгова марка «Своя лінія» – це саме те, що потрібно. Ми ретельно обираємо виробників та слідкуємо за якістю товарів на всіх етапах виробництва. «Своя лінія» – це широка лінійка товарів відмінної якості від провідних українських та іноземних виробників.
Золота лілія знає малих досягнень.
Цукор.
Цукерки «Золота лілія» – твоя солодка нагорода.
тридцять дев'яносто.
Виготовлено в Україні. Купуй цукерки «Золота лілія» та смакуй з насолодою.
дванадцять дев'яносто. Розумний вибір. Хто ж виробник? Так. Дніпропетровська область, Березинська. І акція на сіль. День у день.
Купуйте рибку велику та маленьку в мережі А Т Б.
Борошно. Теж на нього акція дев'ятнадцять шістдесят.
Дев'ять свіжоморожена тушка торгової марки «Водний світ». Один кілограм усього за сто сімдесят дев'ять дев'яносто. А Т Б. Зручно.
І саме тут народились від Віола. Яскраві, освіжаючі, ніжні солодкі. Таке майбутнє смака насолоду Віола підтримують ритм настрій. Смачно та яскраву там і саме тоді, коли ви цього забажаєте.
Напої від Лола. Саме для себе.
Шановні покупці, просимо звернути увагу, що маломобільні люди та люди з інвалідністю обслуговуються поза чергою.
А що ви хочете, скажіть? Ну, дешевше ніж це.
Ну да. Крупа манна, горох, крупа перлова. Суміш пластівців. Шоколадки Мілка. На Мілку молочний шоколад, акція шістдесят з половиною. Так. Акція на чипси люкс.
Шановні покупці, нагадуємо, продаж документ, який підтверджує вік покупця.
Консерви.
Дякуємо за розуміння.
Тунець сорок один сорок.
Літо цілий рік.
Своя лінія сардина сорок сім дев'яносто.
А чому б ні? Візьми нижню пляшку Нектара Літо. Відкрий її та пий літо великими ковтками. Свіжий та насичений смак стиглих ягід та фруктів звучить так яскраво, так по-літньому.
Сардина. Боцман сорок дев'ять п'ятдесят.
В них так багато літнього сонця та тепла.
Сардина в оливковій олії п'ятдесят п'ять дев'яносто.
Нектар Літо так смакує.
Ріга Голд.
Справжнє літо. Нектар Літо з тобою цілий рік.
Скумбрія п'ятдесят шість шістдесят.
Вегамілк – рослинна альтернатива молоку, без лактози і без доданого цукру, для збалансованої дієти та здорового харчування, без тваринних компонентів.
Скумбрії філе шістдесят три вісімдесят і шістдесят три дев'яносто.
Вега на користь самих рослин. Відкривай Вегамілк щодня на сніданок чи у кулінарних шедеврах, а ще для кави або просто як смачний перекус. З карткою А Т Б вигідно купувати ліки та товари для здоров'я. При кожній оплаті карткою А Т Б в аптеках «Подорожник» отримуй знижку мінус три відсотки.
Олія шістдесят три тридцять шість. Розумний вибір.
Ощадбанк, Укргазбанк, Монобанк, Сенсбанк. Знижка не розповсюджується на онлайн-замовлення, в тому числі оплачені карткою А Т Б. Про детальні умови можна дізнатися на сайті а те бе маркет крапка ком або за телефоном безкоштовної гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот чотириста п'ятнадцять.
Так, і двісті двадцять шість своя лінія. дві сімсот шістдесят грам.
Звільняйте кишені від прив'язку. Зараховуйте решту з покупки на гаманець в додатку А Т Б.
Щедрий дар шістдесят три дев'яносто,
Вибирай легкий та освіжаючий квас Тарас Білий для приготування оригінальних коктейлів, а також смачних літніх супів.
нуль сімсот двадцять п'ять грам.
А ще він добре доповнює смак страв з риби та м'яса. Квас Тарас хлібний у зручному форматі банки ідеально смакується. Відчуй усе багатство природи в кожному ковтку квас Тарас, створеного з натурального зерна методом живого бродіння.
Трохи кетчупів. Кетчуп Чумак тридцять п'ять шістдесят.
Настрій, крила, якщо впали, радість молодість вертає. Радість впевнено вселяє віру в міць твою і в завтра. Радість завжди Твоє щастя. Пляшечка йогурту Молокія щодня, радість твого тіла, радість твого буття. Молокія – життєві сили на життя.
Тепер зручно поповнюйте вашу банківську картку готівкою прямо на касі і не шукайте термінал або відділення банку. Наш акцент все зробить.
Це Підбул. Підбул – енергетичний напій без компромісів. Це Підбул. Міць кофеїну, таурину і натуральних соків. Respect the energy. Наше правило. Респект усім, хто не боїться. Разом проти тиску. Імунна система, яка захищає вас, часом також потребує підтримки. Пийте Актімель з вітаміном Д та Б шість, що підтримують імунітет. Актімель для щоденного зміцнення імунітету.
Шановні покупці, поважайте час
Набор для ліплення.
Вашу людину у формі, будь ласка, місце у черзі.
До творчості. Оце він, напевно.
Наближайте нашу перемогу.
Коли виросту, стану чіпсами Лейс.
Про це, синку, можна тільки мріяти.
Угу.
Тому що колись лише картоплинки знімати сон.
Тому що ми з тобою, сину,
Чіпси Лейс.
Чашка фарфорова п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Кращі бургери із соусом.
Чіпси.
Просто соус. Це настрій, це смак, це любов. Відкрий нові смаки сходу з соусом алжирським.
Кранч. Своя лінія тридцять шістдесят.
Смакуй з бургером.
Таких собак
До курячих
Ведь хозяева нажираются.
Ніжний, вершковий, справжня класика до пасти. Соус
Ось такі.
ідеальний до легких закусок або картоплі селянської. Спробуй соус сирний, м'який, з делікатною солоністю та глибоким смаком розтопленого сиру. Густо, щоразу незабутньо.
Люкс.
Дбає про вашу енергетичну незалежність. Тільки з п'ятого червня по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року є унікальна можливість придбати сонячну панель ті дабл ю чотириста сорок п'ять ват зі знижкою сорок три відсотки та гібридний інвертор лінії нуль вісімсот п'ятсот чотириста п'ятнадцять.
Так, люкс з сметаною та цибулею тридцять вісім п'ятдесят. Тончики. Мото одинадцять двадцять.
Що робить туалетний папір Суперабсорб від бренду Сніжна Панда таким особливим? Це справжнє поєднання натуральності, міцності та щільності, яке забезпечує максимальний комфорт та надійність під час використання.
Вафлі дев'ять вісімдесят.
Завдяки унікальному поєднанню різних шарів целюлози, цей папір ще й додає м'якості та зручності.
дев'ять сімдесят.
Обирай український туалетний папір Суперабсорб від
Із сертифікатами від А Т Б це ще зручніше.
Квас Тарас двадцять три дев'яносто.
Три номінали, знайомий дизайн та зрозумілі умови. Все це для вашого комфортного використання
Пиво Гараж Такі судочки дев'ятнадцять дев'яносто. Налітай, розбирай. Кришки для консервації. Шкарпетки. Кому потрібні шкарпетки, заходьте в АТБ. Порошки. Три в одному. Так, Аріель Екстра сто сімдесят вісім дев'яносто. Тайд тридцять дев'ять дев'яносто. Акційні ціни. Гала сорок сімдесят. Угу.